Програмування. Алгоритми з розгалуженням. Що таке алгоритм? Це послідовність чітко визначених інструкцій, які описують, як саме виконати завдання чи розв'язати проблему. Алгоритми бувають лінійні, циклічні, з розгалуженням. Розгалуження – це така форма організації дій в алгоритмі, за якою залежно від виконання чи невиконання певної умови виконується одна із двох послідовностей команд. Розрізняють дві форми структури розгалуження – неповне та повне розгалуження. Структура неповного розгалуження схожа на висловлювання з логічним слідуванням «якщо, то», у якому після «то» записують послідовність команд, які необхідно виконати, коли записане в умові висловлювання є істинним. Неповне розгалуження використовують тоді, коли деяку послідовність команд слід виконати лише за умови істинності висловлювання. Якщо ж записане в умові висловлювання хибне, то жодна з команд не виконуватиметься. Структура повного розгалуження схожа на висловлювання «якщо, то інакше», у якому після «то» та інакше записують команди, які необхідно виконати залежно від істинності висловлювання, записаного в умові. Для опису умов можна використовувати блоки з групи датчики. Ці блоки можуть бути складовими відповідних команд, що передбачають виконання певних дій після перевірки висловлювання на істинність чи хибність. Розглянь блоки і відповідно їм висловлювання. Наприклад, блок торкається вказівника означає, об'єкт торкається вказаного об'єкта і вибраного зі списку відповідно. Об'єкт торкається вказаного кольору, натиснути вказану клавішу, натиснути ліву кнопку миші, і об'єкт кольору один торкається кольору два. Складена умова – це кілька простих умов, з'єднаних логічними операціями. І інакше логічний добуток або інакша логічна сума, не логічне заперечення. Складені умови описуються у випадках, коли потрібно перевірити виконання кількох умов одночасно. Складені умови, які використовують сполучники і або не, можна описати за допомогою блоків групи оператори. Наприклад, Нехай у проєкті є виконавці рудий кіт та курча, тоді умову, якщо рудий кіт торкається до курчати або доторкається межі вікна, можна подати в такому вигляді. Торкається курчати або торкається межі. Перевірити значення числової нерівності можна за допомогою блоків групи «Оператори». У середовищі Scratch для створення алгоритмів із неповним розгалуженням існує команда «якщо то», а для створення алгоритмів із повним розгалуженням існує команда «якщо то інакше». Ці команди містяться в групі керування. Для складання умови використовують цеглинки шестикутної форми, що містяться у групах датчики оператори. Наприклад, у нескінченному циклі для малювання кола можна змінювати колір ліній після кожного відрізка ламаної, якщо утримувати натиснуту кнопку миші. Практичне завдання. Створи програму для перевірки вміння знаходити суму чисел. Для цього слід на вкладці «Змінні» створити спершу змінні А і Б. Для генерування умови слід скористатися блоками з груп «Оператори», «Датчики» та «Змінні».